Найцікавіша тема про жести, що скажу про жести. Тому що жести ми передаємо через жести первинну інформацію. І от є жести, які нам допомагають, і є жести, навпаки, які від нас відштовхують. І оці жести, які нам допомагають, їх всього три основні типи: це відкриті жести, це змістовні жести, це які допомагають, і виправдані жести. Тобто не треба багато руками махати, туди-сюди ходити, постійно головою хитати. Все має бути виправданим, змістовним. Зміст в жесті – це коли жест посилює певне слово. Там не так багато таких жестів, які ми можемо посилити певне слово. Ну, наприклад, коли ми щось перелічуємо, перше, друге, третє, щось показуємо маленьке, велике, на себе, на когось. Оце є змістовний жест. А виправданий – це коли ви руки піднімаєте для того, щоб щось сказати, а не просто так тими руками махаєте, так як це може передавати емоційність, надмірну емоційність, темперамент, і це може теж відштовхувати. Тому жести не мають бути беззмістовними, їх не має бути дуже багато, вони не мають передавати ваше хвилювання, це дрібна моторика в ногах, в руках, в очах, оце хвилювання, або темперамент, або активне мислення. І вони не мають бути закритими під час комунікації. Під час слухання можуть бути закритими, відкритими, але під час мовлення вони мають бути завжди відкритими. І вони мають бути виправданими. Це коли ви руки піднімаєте, то ви хочете щось тими руками. Оце виправданий, відкритий, змістовний – це основні правила, яким мають бути жести. І ця інформація також допомагає вам зчитувати, аналізувати ваших співрозмовників, і тоді більше бачите, більше помічаєте, робите висновки ще до того, поки людина щось сказала голосом або щось зробила. І це все дозволяє вам бути більш впевненим в моменті, коли ви комунікуєте з цією людиною.